Вітаю! Сьогодні я покажу, як правильно встановити або оновити драйвер відеокарти. Для початку давайте дізнаємось її модель. Натисніть на пуск правою клавішею миші. Оберіть диспетчер пристрою. У вікні, що з'явиться, розгорніть список відеоадаптери. Тут зазначена точна модель вашої відеокарти. У вас буде одна з трьох – Nvidia, AMD або Intel. Тепер, знаючи модель, перейдемо до оновлення. Я спочатку показуватиму, як встановити драйвер, якщо його взагалі немає, а потім і як оновити до нової версії. Тайм-коди будуть в описі. Спосіб перший для власників Nvidia. Встановлюємо драйвер, якщо його немає. Відкрийте ваш браузер і в пошуку введіть Nvidia Drivers. Перейдіть на офіційний сайт і в цьому полі введіть модель вашої відеокарти. Наприклад, GTX 1660 Super. Переконайтеся, чи вибрана правильна версія Windows. Далі ви можете завантажити два види драйвера – Game Ready або Studio Driver. Коротко поясню, в чому різниця. Game Ready Driver створений в першу чергу для геймерів. Nvidia випускає нові версії цих драйверів одночасно з виходом нових популярних ігор, патчів або DLC. Якщо для вас головне продуктивність у нових іграх, вибирайте саме цей варіант. Nvidia Studio Driver для тих, хто професійно працює з графікою. Вони проходять набагато ретельніше та триваліше тестування у професійних програмах на кшталт Adobe Premiere, DaVinci Resolve, Blender, Photoshop та інші. Якщо вам важливіша надійність і стабільність у робочих програмах, оберіть краще його. Тепер натисніть Download і чекайте, поки завантажується драйвер. Коли завантаження завершиться, відкрийте файл. Натисніть ОК. Дочекайтеся, поки програма розпакує необхідні файли. Потім натисніть Погодитись і продовжити. Та далі. Та очікуємо, поки програма установить драйвер. Екран може миготіти під час встановлення. Це нормальний процес, не переймайтесь. Після встановлення перезавантажте ваш ПК. Також підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати такі короткі та корисні інструкції. Оновлення драйвера NVIDIA. Найпростіший спосіб через програму GeForce Experience. Відкрийте її. Вона знаходиться в системному лутку. Перейдіть у вкладку Драйвери і натисніть Перевірити наявність оновлень. Якщо система знайшла новий драйвер, натисніть Завантажити.
І вам порада. Коли з'явиться кнопка «Встановити», оберіть «Вибіркова інсталяція», а в наступному вікні обов'язково поставте галочку «Виконати чисту інсталяцію». Це видалить усі старі файли драйвера і, можливо, виправить помилки, які виникали з ним. Не лякайтесь, якщо під час процесу екран замиготить кілька разів. Усе гаразд. Тепер потрібно дочекатися встановлення. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам оновити драйвер, і ми переходимо до оновлення драйверів від AMD. Спосіб другий. Для власників AMD. Встановлюємо драйвер, якщо його немає. Відкрийте ваш браузер і в пошуку введіть AMD Drivers. Перейдіть на офіційний сайт. На цій сторінці ви можете завантажити автоматичний інсталятор драйверів для Windows або для Linux. Якщо користуєтесь Windows, то натисніть на кнопку Download Windows Drivers. Відкрийте завантажений файл та дотримуйтесь інструкцій. Якщо ви хочете самостійно завантажити або у вас Windows 7, то в цьому полі введіть модель вашої відеокарти або модель процесора з вбудованою графікою. Для прикладу, у мене процесор Ryzen 3 3200G та натисніть Search. Тут потрібно вибрати версію Windows та натиснути кнопку Download. Зачекайте, поки завантажується драйвер, та відкрийте його. Тепер оберіть, чи дозволити AMD збирати інформацію, і натисніть Інсталювати. Не лякайтесь, якщо екран миготітиме декілька разів, це нормально. Після встановлення перезавантажте ваш ПК. Оновлення драйвера AMD. Відкрийте програму AMD Software. Вона знаходиться в системному лотку. У правому верхньому куті натисніть на іконку налаштування, а у новому вікні натисніть Перевірити наявність оновлень. Якщо є нова версія, програма запропонує її встановити. Просто погоджуйтесь і дотримуйтесь інструкцій. Ставте лайк, якщо у вас все вийшло. Спосіб третій. Для власників Intel. Відкрийте ваш браузер та в пошуку введіть Intel Drivers. Перейдіть на офіційний сайт та натисніть на кнопку Get Started. Далі потрібно завантажити програму Driver Support and Assistant. Натисніть на кнопку Download Now. Відкрийте завантажений файл. Поставте галочку зліва та натисніть Install.
Тепер натисніть Launch. Після цього ви перейдете на сторінку з драйверами. Ви можете завантажити всі драйвери, натиснувши кнопку Download All, або окремо завантажити драйвер процесора з вбудованою графікою. Він називається Intel Processor Graphics, та натиснути напроти нього Download. Після цього натисніть Install All, якщо завантажили всі драйвери, або Install навпроти Intel Processor Graphics. Зачекайте, поки програма розпакує необхідні файли. Тепер натисніть Почати встановлення. Тепер рекомендую поставити галочку зліва. Буде видалено всі старі драйвери. І натисніть Почати. Дочекайтеся, поки встановлюється драйвер. Якщо екран миготітиме кілька разів або змінить масштаб, не лякайтесь, це цілком нормально. Після встановлення перезавантажте ваш ПК. Готово! Сподіваюся, це відео вам справді допомогло. Підтримайте канал лайком та коментарем. І, звісно, підписуйтеся на FixNote, щоб не пропустити нових коротких, але максимально корисних інструкцій. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.